КП «Словміськводоканал» продовжує ремонтні роботи по фільтрувальній та дев'яти насосним станціям, а також на водоочисних спорудах. Після бойових дій ситуація складається не кращим чином, зокрема у фінансуванні робіт та заробітної плати.
Работаем мы там, восстанавливаем по Черевковке, по Семеновке. Работы ведутся по восстановлению и капитальному ремонту водогонов в замене. Очистные сооружения, работы тут тоже нуждаются, будем говорить. Часть окон мы поменяли своими силами, где были нормальные, туда переставили, что можно было. Меняли стекла, частично там сделанный ремонт. Но однако средств, как говорится, своих не хватает.
Для виправлення ситуації вирішено задіяти спеціальну комісію, до складу якої входять спеціалісти виконкому, влади та управління житлово-комунальним господарством. Своїми силами водоканалу не впоратись. Необхідна підтримка міської та бажано обласної влади. Сподівається керівництво водоканалу і на допомогу від держави, зокрема на частину з 30 мільйонів, рішення по яким поки тільки підписали на вищому рівні.
На сегодняшний день мы стучимся во все двери, чтобы, будем говорить, обращаемся на всех уровнях наших кандидатов в народные депутаты. И Красный Крест у нас приезжает здесь, будем говорить, мы обращаемся. И в основном, конечно, идет, будем говорить, львиная помощь это от местного совета, от нашего депутатского корпуса.
На сьогоднішній день колективу водоканалу виплачено лише 50% зарплатні за липень місяць. В планах керівництва до кінця поточного року вийти на рівень сплати місяць в місяць та остаточно розрахуватись із колективом.
Тарифы у нас с 2008 года вообще ничего не повышалось. Но электроэнергетика возросла в 4 раза. ГСМ, я не знаю уже сколько, вы все прекрасно знаем. Но долларом у нас тоже все же, будем говорить, средства все, будем говорить, вспомогательные, все, все. Начиная от сверла, кончая перчаток, кончая гвоздем, кончая краном. Все это, все это, все это делаем, конечно. Ну, делаем, как говорится, все, что можем. Ну, и хочу заверить, что, будем говорить, что Славгорводоканал выполнит свои поставленные задачи. Будем говорить.